Зустріч Трампа з Путіном пройде на військовій базі на Алясці. Білий дім спершу намагався уникнути ситуації, коли російського лідера та його оточення прийматимуть на військовому об'єкті Сполучених Штатів Америки. Зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з російським диктатором Владимиром Путіним відбудеться у п'ятницю 15 серпня на об'єднаній військовій базі повітряних сил та армії Сполучених Штатів Америки Елмендорф-Річардсон в Анкориджі, найбільшому місті на Алясці. Про це повідомляє телеканал CNN з покликом на обізнані джерела. Цитата. Організатори дійшли висновку, що єдиним містом у величезному штаті, яке може стати відповідним місцем для проведення саміту, буде Анкоридж. І лише об'єднана база Елмендорф-Річардсон, розташована на північній околиці міста, відповідала вимогам, які висуваються до проведення історичної зустрічі. Кінець цитати. Йдеться в повідомленні CNN. Співрозмовники телеканалу розповіли, що Білий дім спершу намагався уникнути ситуації, коли російського лідера та його оточення прийматимуть на військовому об'єкті Сполучених Штатів Америки. Але на Алясці зараз пік туристичного сезону, тож інших потрібних місць для саміту підібрати не вдалося. Окрім того, лише база Елмендорф-Річардсон здатна задовольнити високі вимоги безпеки для зустрічі такого рівня. Раніше американські засоби масової інформації повідомляли, що евентуальним місцем зустрічі може бути готель «Alaska Resort» в туристичному містечку Гірдвуді, що поблизу Анкориджа. Також йшлося про фешенебельний готель «Кептін Кук» в самому Анкоріджі.
Як повідомила речниця Білого дому Керолайн Левіт, щонайменше частину зустрічі Трамп та Путін проведуть наодинці, лише у присутності перекладачів, без участі радників. На двох попередніх зустрічах Трампа з Путіним також у певні моменти не було інших високопосадовців.